Вітаю кожне місто та село. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на вівторок, 15 липня 2025 року. Сьогодні на читуванні не випадково оця старовинна колода Таро, яка була видана ще в 97-му році, завдяки також старанням Ігоря, в якого сьогодні було б день народження. Сьогодні мається на увазі 14 число, і тому я вирішив взяти епіграф цієї книжки мого знайомого буддійського монаху Бханте Нарада і прочитати вам дещо таке, про що треба завжди думати. Сельское кладбище. Я часто хожу на кладбище, почти каждый день. Можно сказать, что эти прогулки – часть моей практики. На кладбище четко видны два краеугольных камня самсарического бытия – ненадежность жизни и неизбежность смерти. Я знал многое из тех, кто оставил свое тело здесь, а некоторые ушли еще детьми. Я хорошо помню их, мы учились в одной школе, они были настоящими живыми людьми из плоти и крови, такими же, как и мы с вами когда-то, такими же, как и ваши дети. Вот только не так им так и не удалось повзрослеть. Но если посмотреть с точки зрения абсолютной природы реальности, то ведь и не было их как таковых на самом деле никогда. Были сложные компоненты явлений природы, были калейдоскопы потоков сознания, привязанные к постоянно изменяющимся материальным структурам телам. И у этих комплектов явлений были имена: Оля, Саша, Алена. Да, их не было на самом деле. Но была боль, были их предсмертные страдания, было горе их родителей, и эта боль на самом деле была. Человека как личность не было и нет, но боль телесная и душевная есть, страдание существует. Нелепый экзистенциальный парадокс. А недалеко от кладбищенских ворот, перед надгробиями семьи какой-то там, папа, мама и дочь, лежит большой камень с мурованной скальной пластиной. На ней выгравированы строки.
Прохожий, стоишь ты гордо надо мной на последнем земном моем пороге, но не забывай, что и ты земной, и ты к нам уже на дороге. Тож, мементо морі, не забувайте про те, що життя може перерватися в будь-який момент, особливо в такий момент, який називається війна. Так, її ніхто ще війною не хоче офіційно називати, ні наші вороги, ні наші можновладці. Вони таким чином обходять якісь гострі кути, але від цього нам легше не стає. І я розумію, що всі знаходяться зараз дуже в такому стані неспокійному. Якщо у вас є діти, відправляйте їх до бабусі у село, у село нічого не прилетить. А якщо ви живете в великих містах, пам'ятайте, що кожен день, а точніше кожну ніч можуть бути якісь негаразди, бо війна ще не закінчилася. Що ж стосується 15 числа, яке ми будемо розглядати, це не дуже гарний день для людей, які народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 4, 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, для вас сьогодні фартовий день, використовуйте його з користю. І я сподіваюся, що карта за днем народження, яка буде в кінці цього прогнозу, вона це підтвердить або спростує. Що ж, пропоную вам налаштуватися на цей вівторок. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Перша карта, загальна карта дня, я їх буду озвучувати, бо ви тут не зрозумієте нічого по картинках. Картинки зовсім зашифровані, а точніше езотеричні. І тож карта дня на цей вівторок. Перегорнуте колесо фортуни, повернення до того, що вже було, невдача. Вдачі не буде, на жаль, цей день, і треба бути особливо обережними, особливо в ніч на вівторок і в ніч на середу. Можуть бути якісь повторення не дуже гарних якихось справ, не дуже гарних дій, які було у минулому. Розраховувати на людей і на обставини, що вони будуть вам допомагати, не треба. Якщо треба вам якийсь захист, вдягайте щось чорного кольору. Розпочнемо з раків, бо саме зараз іде цей знак, можливо, хтось святкує свій день народження, з чим я вас і вітаю. І вам випав перегорнута смерть. Смерть, Сатурн. Краще нічого не змінювати у цей день, бо будь-які зміни принесуть лише погані результати. Ви можете лише переоцінювати ті події, які були у вашому минулому, якимось чином ліквідувати наслідки минулих якихось дій.
Краще не живіть минулим, краще дивіться у майбутнє, але у цей вівторок намагайтеся нічого не змінювати. Далі, леви. Оце планета Уран, і це повішений. І в прямій позиції це не дуже гарний показник, особливо якщо ви підете, наприклад, до лікаря, особливо якщо ви будете гасати на своєму самокаті, або на мопеді, або на мотоциклі, або на машині. Загалом сьогодні можуть бути аварії, можуть бути втрати, можливі маленькі втрати, душевні втрати, втрати якихось надій, а можливі великі втрати, навіть втрати свого тіла, тому бережіть себе. Якщо треба, то допомагайте більше іншим і менше думайте за свої справи, але може щось навалитися, тому будьте обережні. Далі, діви. Сонячний геній або помірність. Дуже гарний аркан, пов'язаний з захистом з боку вишніх сил, з ініціативністю, з можливістю зробити кілька справ одночасно. І багато сьогодні у вас буде розмов, будете розмовляти з людьми, вирішувати якісь проблеми. Без ваших слів ці проблеми не будуть вирішені. Тож кажіть влучні слова і слідкуйте за своєю мовою. Не кажіть брудних слів, щоб не втратити захист. І ще для вас цього дня гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. Далі, Терези. Оцей Юпітер – це імператор. І це гарний показник у сенсі самореалізації, у сенсі допомоги з боку інших людей, з боку вашого оточення, з боку ваших колег, з боку ваших рідних. В цілому сьогодні непогано побути у тих місцях, де багато людей. І там, де люди, там є певний захист надійний для вас. Далі, скорпіони. Ізіда Уранія, вона ж імператриця, це матеріалізація думок, це можливість заробити якісь гроші сьогодні, це гарний фізичний стан, що головне для вас у теперішній час. Також це гарна карта для людей, які займаються сільськогосподарськими роботами. Сьогодні гарний день для того, щоб попрацювати на своєму городі. Далі стрільці. Оцей Меркурій – це верховний жрець або папа, ієрофант. І Меркурій, звісно, пов'язаний з торгівлею, тож сьогодні непоганий день для комерційних якихось справ. І, по-друге, це ще у вас день дуже швидкісний. Швидкісний, зверніть на це увагу. Якщо будете робити все швидко, все буде і виходити. Якщо будете гальмувати, будете просто втрачати свої цілі. Сьогодні день, коли треба намічати цілі і дуже швидко до них йти. У цьому вам допомагає саме швидка планета Меркурій. Далі Козероги.
Блазень, він же крокодил, нульовий аркан в прямій позиції. Це натяк на те, що сьогодні блазень може над вами пожартувати. Жарт цей може бути дуже серйозний і вас може це дуже конкретно висадити. Тому вам треба бути готовими до імпровізації і готовими саме проявити своє блюзнірство, своє шутовство. Якщо раптово ситуація дуже накалена і ви не знаєте, як її вирішити, її можна вирішити гумором. Віднесіться до всього з гумором, і тоді все можна пройти без особливих втрат. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. <clears throat> Далі водолії. Перегорнуте сонце – це смуток. Це те, що сьогодні може навалитися на вас хандра. Ви, можливо, чекали на якісь гроші, на жаль, вони не прийшли. Ви, можливо, чекали на якісь добрі звістки, добрі новини, але новини можуть бути досить сумрачними і мливими. Намагайтеся цього дня економити свої гроші і, головне, економити енергію. Якщо не вистачає енергії, спілкуйтеся зі світлими людьми, вони обов'язково вам допоможуть. Також будьте обережні цього дня, не зустрічайтеся і не спілкуйтеся з представниками знаку Близнюки. Далі риби. Місяць. Цілком у місяця є надійний, як то кажуть, надійний знак – це риби. Але ця карта випала перегорнута. Це каже про те, що це поганий день, перш за все, для жінок, поганий день для зустрічі, для спілкування. У цей день єдності немає, навпаки, може виникнути опозиція, непорозуміння. Якщо ви будете зустрічати якихось жінок, будьте максимально обережними з ними. Якщо ви жінка, то може розболітися голова або розпочатися місячні. Далі, овни. Ваша карта випала, причому в гарній перегорнутій позиції. І це каже про те, що сьогодні, як ви би не намагалися включити свою оцю авністість, коли ви все берете для себе, коли ви здатні зруйнувати все навкруги, сьогодні цього не вийде. Сьогодні день відтворення, сьогодні день, коли ви можете допомагати іншим і таким чином ставати трошки вище. Єдине, що сьогодні хтось з вас може збити корону і зробити вас нижче, поставити вас на те місце, якого ви заслуговуєте. Далі, тільці. Перегорнута колісниця каже про те, що краще сьогодні нікуди не їхати. Сьогодні день поганого досвіду. Навчитися ви можете сьогодні лише на власних помилках і можете сказати якісь дурниці, за які потім треба буде нести відповідальність. Також цього дня для вас не дуже гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. І нарешті близнюки.
Зірка магів, планета Венера, планета емоцій і дофаміну. Тобто, якщо ви шукаєте satisfaction, задоволення своїх емоцій, ви це отримаєте. Хтось з вас отримає якісь гроші несподівані, а хтось зробить справжній якийсь сексуальний такий подвиг, здивує свого сексуального партнера. Загалом сьогодні будь-які почуття, вони позитивні, головне їх контролювати. Ну, а якщо подивитися на сам день, день більш-менш спокійний, нічого в день такого поганого відбуватися не повинно. Є також гарні години, починаючи з 10 години ранку і по закат сонця, дуже все рівно і можна зробити багато чого, але власними силами, враховуючи те, що центральна карта Колесо фортуни, обставини і люди загалом будуть заважати. Зверніть увагу на ніч. Ніч може бути з подвійними прильотами, як то кажуть, розпочатися все може на закаті сонця, тягнутися до півночі. В північ може бути трошки поспокійніше, але після півночі з третьої десь до четвертої, поки не зійде сонце, є якісь не досить гарні моменти, які пов'язані не стільки з руйнуваннями, скільки з неправильним сприйняттям реальності і якимись уроками на помилках, які ви можете тільки на своїх помилках отримати. Ну, а я додам ще по одній карті. За днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, два шляхи. Все залежить від вашого вибору, від ваших уподобань, від вашої здібності знаходити нові шляхи для розвитку. Все не так фатально. Вас ніхто нічого не примушує робити так чи так. Все залежить від вашого вибору, і враховуючи те, що інша назва цієї карти «Закохані», сьогодні гарний день саме для того, щоб зустрітися з людьми, яких ви кохаєте. І також особливо гарний день, якщо ви народилися під знаком Діва. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, карта сили. І це одна з ваших карт, бо число у неї 20, особливо пощастить тим людям, які народилися 20 числа, і ви сьогодні можете впоратися з чим завгодно, ви сьогодні контролюєте своїх внутрішніх звірів, і це особливо гарна карта для чоловіків, для спортсменів і для військових. Особливо вам сьогодні пощастить, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно нібито не ваш день, вам випали сутінки в своїй гарній перегорнутій позиції. Це правда, яку ви сьогодні можете дізнатися несподівано. Вас важко надурити, у вас гарно працює інтуїція, і ви можете також відкрити для себе нові можливості і вийти з будь-яких складних ситуацій завдяки власній інтуїції. Єдине, що будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, погані емоції. Справедливість, карта Justice перегорнута, несправедливе осудження, зіткнення з правоохоронними органами. Будьте обережні, сьогодні ваші навіть документи можуть вас не врятувати від напасті, яка може до вас несподівано прийти. Якщо ви втратите контроль над емоціями, все буде дуже погано. І особливо будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, відлюдник в прямій позиції каже, що знає свої межі. Не заходь за ці межі. Пам'ятайте про те, що обережність, обережність, ще раз обережність. Якщо ви не хочете померти, не хочете щось закінчити остаточно, треба бути обережними. Гарний день для завершення будь-яких справ, але поганий день для розпочинань. Також це планета Нептун, а це планета вищої інтуїції, яка вас сьогодні, можливо, врятує від чогось поганого. Бо в інших випадках така карта каже про заточення, про навіть в'язницю. Будьте обережні. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, от для вас гарний день для починань. Вам випав маг в прямій позиції. Це початок всіх початків. Це сонце, це сонячна енергія, чоловіча енергія, це ваша воля і це ваш егоїзм, який не треба про який забувати. Треба любити себе в якійсь формі, але, звісно, форма ця повинна бути не такою, щоб вона заважала іншим людям. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, Тифон або диявол, планета Марс, будьте обережні, фатальний день. Ви сьогодні можете зустрічати людей, яких не хотіли би зустріти. Ви сьогодні можете зіткнутися з демонами в обличчі людей зовні. Сьогодні краще не ризикувати. Якщо ви чогось боїтеся, краще посидьте вдома. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, дуже результативний день. Карта Всесвіту в прямій позиції каже про те, що сьогодні насичений день, що сьогодні ви можете щось заробити, якісь перемоги у вас можуть бути на вашому тлі, на тлі вашого життя. І окрім цього, це нагороди і це закінчення якихось довготривалих справ. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. І остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, і це перегорнутий страшний суд. Це каже про те, що хтось вас буде провокувати сьогодні трошки випити, трошки собі можете це дозволити. Ця карта в перегорнутому стані каже про те, що родичі можуть сьогодні вас вибивати з колії своїми проблемами. Рекомендація не повторюватися. Якщо знову ситуація приходить до якогось такого ключового моменту, зробіть все інакше. Бо якщо ви будете повторюватися, нічого гарного від цього не буде. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Риби. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали Астро Таро, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, бо я жива людина і мені приємно бачити нових підписників. Я ж вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.